Код, блядь. Все, один і той самий рік. Один і той самий рік, не розумію. О, ще є. А ну, ще двоєчка. Знов тридцять сьомий. Добре, добре, я тобі одну подарую, тридцять сьомий рік. Що, зацікавило? Третій рейх. <laughs> Дай, зараз знову буде тридцять сьомий. Ану, ну а як? тридцять сьомий. То я вже тобі по-любому одну подарую. Ну окей, якщо тобі цікаво, я тобі можу навіть і таку міні-колекцію зібрати. Тут багато є добра, і там дев'ятсот шостий. Дивись, знайшов ще одну. Я їх не розумію, їх що хіба в тридцять сьомому штампували, чи що, без